Йшла коляда, рипів різдвяно сніг. Де снігу не було, там уявлялось, і обруси святкові легко спались. Коли відкрито й гарно на поріг ставав вертеп, і тайни відкривав тисячолітні. Хлопчик тільки плакав, злякався Ірода. Ставав під добрим знаком майбутній рік і рід, що не пропав. Хрестилася прабаба у куті. Судьба не раз в житті її дурила. І обсилались пір'ям білі крила, ставали невагомі і золоті. Світилась правда, справді ж бо свята. І навіть смерть не підло за спиною природно в гурті стала із косою, щоб віншувать на многії літа.